Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз, український чемпіонат. Зустрічається дванадцятого листопада у вівторок клуб КИЇВ КЕПІТАЛЗ і хокейний клуб Кременчук. Обидва клуби вже відіграли по три матчі, дві перемоги і одна поразка і у Кепіталз, і у Кременчука. І ось по одній поразці мають клуби якраз таки від е, лідера, від хокейного клубу сенсації цього сезону і клуб відкриття для всіх, для нас, не знаю, як для вас, ну для мене уж точно, це клуб відкриття і таке приємне відкриття. Я люблю такі сенсаційні відкриття в українському хокеї, так само, як і в інших видах спорту. Шторм Одеса – лідер, і це єдиний клуб, який виграв і у Кременчука три два, і у Кепіталз три один. І тому я вважаю, що зустрічаються у вівторок два однакових по силам клуби. Приблизно. Звісно, скоріш всього, один з клубів переможе, хай навіть через овертайм, через післяматчеві буліти, але переможе. І тому я хочу сказати свою думку, але перед цим хочу нагадати, друзі, хто ще не підписаний, перевірте. Хто не підписаний, підпишіться на YouTube канал MASTER CLASS, ось прямо тут і прямо зараз. Заряджайте наш канал вподобайками, коментами і репостами. Дуже-дуже вдячний вам наперед за ці риси підтримки до нашого каналу. Кепіталз проти Кременчука. Я вже сказав, що я вважаю ці хокейні клуби приблизно рівні за силами і за можливістю виграти навіть в такому обоюдному матчі один проти одного. І тому я розцінюю тут шанси як п'ятдесят на п'ятдесят. З невеличкою перевагою для Кепіталз все ж таки. Кепіталз грає дома, але у хокейного клубу Кременчук є перевага в плані результативності. Кременчук більше за перші три матчі забив.
Дуже е, хороша така, я б сказав, дуже відмінна результативність у Кременчука. Тому я вважаю, що в цьому матчі обидвами клубами буде закинуті шайби, навіть скажу більше. Обидва клуби заб'ють як мінімум по дві шайби. Ви скажете, а ось і побачимо. Ну, ось і побачимо, перевіримо е, мою чуйку і перевіримо ваші в коментарях слова критики в мою адресу. А можливо, критики не буде. Можливо, більшість з вас мене підтримають. Також буде приємно читати такі коментарі, друзі. Пишіть. А я, щоб уже не бути просто пустословним таким, скажу, що мій прогноз, є така, такий параметр в Б К по лінії, дивіться, в котировках. Є такий параметр кількість забитих шайб обидвами клубами. Це треба шукати там нижче, нижче і ще набагато нижче. Терпляче будемо шукати, знайдемо. Обидві команди заб'ють по дві, а можливо навіть і більше шайби. Ось це треба шукати. І тут буде непоганий коефіцієнт, повірте мені на слово. Хто хоче перевірити, я перед самим матчем дванадцятого листопада у вівторок о вісімнадцятій нуль нуль, шість годин вечора. шість годин після полудня буде е, за регламентом починатися ось цей матч. Якщо не завадить нічого нам, ви знаєте, про що я кажу. І ми з вами перевіримо. І я ось заздалегідь до початку матчу закину скріншот по моєму прогнозу в наш телеграм-канал. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І ось е, таким чином мій прогноз не тільки на моїх словах, а ще й в вигляді скріншоту в телеграм-каналі. Е, щоб уже закінчити свої думки з приводу цього матчу, принципового матчу. Адже тут буде виборюватись, я так думаю, що одне з головних місць під сонцем, під українським хокейним сонцем. Це так, я кажу, образно. Отже, я, забігаючи наперед, вже так в очікуванні дуже гарячого сезону. По-перше, крім уже е, таких звичних для нас хокейних клубів, які задають тонус боротьби, це Київський Сокіл, е, Кременчук з Полтавської області, хокейний клуб, і Київ Кепіталз. До цієї трійці приєднався тепер і Шторм з Одеси. Погодьтесь. Тепер уже буде квартет клубів лідерів українського хокею. Так, я сюди не приписую Дніпро з Херсону. На жаль, Дніпро здав позиції. Колись Дніпро був в такій так званій четвірці, в квартеті найкращих клубів України з хокею. Але зараз Дніпро, на жаль, здав свої позиції. Тризуб, як ми бачимо, не приймає участі у е, чемпіонаті України з хокею, і харківські берсерки в тому числі. Білий Барс, Біла Церква також я е, вважаю, що можливо і ця команда десь би якусь палітру б не нарушила б, мабуть, хокейну. Але, бачите, шляхи розійшлись Української хокейної ліги, вищого дивізіону чемпіонату України. І, можливо, ці всі клуби приймуть участь уже в більш нижчих за рангом і рівнем змаганнях з хокею. Дай Боже успіхів всім клубам нашим українським. І я хотів би навіть, знаєте що? Хотів би, щоб Українська хокейна ліга, я маю на увазі перший, основний, самий потужний хокейний дивізіон України, ну, бодай до десяти клубів, щоб Розширити його. Як вам така думка? Шість клубів, так, звісно, і шість клубів не завжди бувають приблизно одного рівня, але все ж таки. Ми чекаємо на кращі часи, ми чекаємо на переможні часи, і ми чекаємо в першу чергу на мирні часи, коли все буде гаразд. І я вірю, що Українська хокейна ліга, основний наш дивізіон, виросте і до вісьми, можливо, і до десяти клубів у найвищій лізі. Тому е, будемо мріяти. Мрії мають властивості збуватися, друзі. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, скорішого миру, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Хай ваші улюблені клуби, ваші рідні клуби, клуби хокейні з ваших міст, містечок частіше вас тішать своїми звитягами і своїми результатами. До зустрічі, друзі! Всім добра і всім вдачі!